Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, за сметану, що вона в тебе тягнеться. Бо це сепараторна сметана, вона загустає, це вчорашня, вчора перегонила. Ось, вона не тягнеться, вона все нормально, дуже смачна сметана і ніц їй абсолютно не вредить. Це вершки, як будемо казати, вершки. О, так, сира взяла трошки, яйця. Ось, ну, сира і яєць скільки хочете, там, скільки ви будете тіста місити, і сметана. Сода, чайна ложка і щіпка тої солі. Пучка, пучка. О, яйця курячі. Гусячі будемо вже збирати на інкубацію. Ось. Ось такі то справи. Розмішати гарно сир. Ось. І будемо робити піцу. Не одну, дві. Так. Е, ще відповідаю на запитання, там одна пані писала, наш ти ту смердячу сметану скрізь пхаєш. Вона смердить і всі страви з нею смердячі. Пані, навчіться, або ви уявлення не маєте, що то така коза, або навчіться доглядати правильно і не буде вам тоді смердяча сметана. Так що ось таке діло. Ні сметана, ні масло, ні молоко кози не смердить, якщо її пильнувати і доглядати. А якщо так собі біг пес через овес, ну то й так ви, то через те вона вас і смердить. Або ви взагалі ніякого відношення не маєте до кіз. Ось. А просто так, аби, аби сказати, ну то таке діло. Є й такі люди, я знаю. Ніколи в житті не пробувала, але я знаю, що воно смердить, бо мені казали. І з такими балакала. Так що, Наталю, там в ящик курчата не залізли мені?
Ні, я дивлюся, просто сидить над ними.
Ага. Добре. О. І оце такі то справи. А сметану додаю, щоб було мені смачно. Ось так. Можна масло дати? Ну, я масло не розтопила, то я дала сметану. У мене що сметана, вона майже масло, то мені і так добре. Я й дам сметану. Так що ось таке. Отаке то я тісто замісила. І зараз будемо ми готувати смакоту.
Зробимо дві смачних піци. Одна в нас буде солона, а може дві буде, побачимо. А може дві буде солоних, а одна солодка. Зараз щось ми зробимо. Так, щось таке. Зараз я вимішу, тоді покажу. Так, ось так я тісто вимісила. Такі гарненькі у нас вийшли. Такий комочок. Зараз я поділю його на три частини, буде в мене три круглих піци. Ось, одна буде більша, ні, одна буде менша, а дві буде більших. Так, ось таку. Не розкачую нічого. Тісто ніжне, м'ягеньке, воно піддатливе, гарно роздається. Бортики я зробила трошки, багато не буду робити. Ось. Ось таке тісто мені захотілося зробити. Так. Ось так помастимо знизу коржик наший. Так, і ще там писали, що соду наш ти пхаєш ту смердячу теж соду. Що я робила, я не пам'ятаю. До чого? А, пончики. Пончики, пончики сирні. І соду давала. Як можна без соди дати там щось друге. Ну, якщо ви даєте, хто знає, скільки соди, то вона так, вона має запах. Ну, якщо я дала соду і погасила її в сметані, чи там чому б то не було, то вона не є смердяча. Так, щось таке то діло. Так, це у нас ковбаса.
Ось так, так. Це в нас помідорки і зелена наша домашня цибулька. Ріжу весь час кубиком, бо не люблю, коли воно великими кусками і потім кусаєш, і воно та як, як сказати, як тягнеться. То я ріжу кубиками. Хто любить великими кусками, може різати великими. Я якими люблю, такими роблю. Ой! О! Це в мене мої квашені огірочки. Свіжих не було в магазині файних, було там щось три ще огірочки. Ну вони такий блідий вид мали. Я навіть не питала, по чому вони, але вони дуже бідний вид мали. Так, щось такі то справи. Ух ти, який великий кусок. Ладно. О, ну і зараз ще ми сюди щось дамо, зараз покажу. Так, посипала зверху сиром. Відправляю в духовку. При температурі сто вісімдесят градусів до готовності. І зараз ще одну таку зроблю. Так, одна готова. Піца, дивіться, яка красуня. Ось. Наталя буде їсти і буде гнати пасти. А ми спечемо другу і ще третю зараз зробимо солоденьку, смачненьку. Ось. І ось такі то діла. Давай тарілку, Наталя. Тісто у нас виходить ніжне. Зараз, зараз відповім. І смачне. Так що ось такі то діла. Ох, яке файне. Ось так. Така у нас вийшла смакота. Так, тісто у нас получається м'ягесеньке, ніжне і дуже смачне. М-м-м. <laughs> Дай потримаю. Так що ось такі то діла. Ми поїмо і будемо працювати далі. М-м-м. Смакота.
Заходьте, дівчата і хлопці, на піцу. А зараз як буду солодку робити, покажу. Так, банан різаний. Давай. Ми положимо на низ, бо він попечеться, розтопиться. І буде нам та як намазка.
Хіба?
Так, доця. Зараз ми зробимо смачно. Постав, зараз я візьму. Ну, а ти вже будеш їсти солодку, як приженеш.
Я не хочу більше.
О, це в нас мандаринка.
Сразу козу згадую.
<laughs> Нашу мандаринку? Ні, ті мандаринки не такі вредні, як наша мандаринка.
Як мінімум вони не рогаті.
Так. А я собі кусок зроблю з чорносливом, а Іванові без чорносливу дам.
Угу. Цікаво. Зверху полий.
Ні, не хочу, бо буде багато рідкого, не хочу. Так. Іван, ти чорнослив будеш їсти в піці? Щось ти дуже вибадливий у нас.
Бо нема.
Так. Чорнослив, горіхи.
Я хочу попробувати.
Ну, їж, що тобі не даю?
Я вже давно шоколад не їла. Пару днів.
А хто ж його з'їв з холодильника?
Я ж не одна тут.
Ай, ой, ой. О.
Смачно будеш?
Не, утього мені розвини мати, бігом. Так, так, своєю старою терпкою, да-да.
Ти класною старою терпкою.
Мені вона подобається. О, то ти всі розвинула, чекай, я, ну, їх стільки не треба, доцю.
Да? Ти ж казала мені забери. Та нічого, я теж комусь не віддам. А ні, то я козам віддам.
Нічого собі. Козам сімушки візьми. Ось так. Ну, а як спечеться, то я вам тоді вже покажу, яка вона у нас вийшла, та наша піца. Шоколад мені потопиться і буде в нас смачно. Ось так.
Так, ось так. Вона виглядає чорною, ну бо шоколад зверху. Ось, і чорнослив. Но тут же її трохи, тут же її трохи пішло. <laughs> Вона не пригорана, це шоколад. Ось. М-м-м. Смачно, я знаю, бо я вже з'їла кусок. <laughs> Дуже смачно виходить. Сирне тісто дуже смачне виходить. Так що готуйте, смакуйте. Другу піцу я робила без сира. Сиром вже з'їли, а та ще є, ще та й не здужали. <laughs> Так, так, запиваю молоком. <laughs> І виходить смачно. Цукру тут не треба зовсім, абсолютно. Ну, можна ще йогуртом запивати. Ну, я не знаю, чи мій йогурт встигне зробитися, поки, поки я, поки є піца. Можна з йогуртом, можна просто з молоком. А можна просто посмакувати. З бананом дуже смачно виходить, і солоду тут зовсім ніякого не треба. Всім всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па!